Земля плоска. Ні. Але твоя мама так. Мене немає мами. Чекай, реально? Так. Чудово. Я зараз повернусь, треба перекусити. Відійшов. Органічний томатний соус. Його досі нема. Здається, так. Білуга. Дякувати Богу. Він такий набридливий. Правда скажеш? Давай затролимо його. Так. Поміняємо свого профілю на бота. Готово. Епічно. <laughs> Він точно буде думати, що ми боти. Лол, Білуга, ти там? 3 дні по тому. Він досі AFK? Здається, так. Я позвоню йому. Відхилити. 3 місяці по тому. Всі ми зібрались тут, щоб провести похорон. Ні, це так сумно. Він був хорошим котом, але тепер він мертвий. Спочивай з миром. Спочивай з миром. ГГ. <laughs> Давайте вшануємо хвилиною мовчання в пам'ять про нього. Це ШІ. Голос згенерований ШІ. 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 Це те, що б сказав би ШІ. Насолоджуся своїм баном. Я знав, що ти насправді не AFK. Як, lol? Одне слово. Розвернись.